Степан Руданський. Запорожці у короля. Приїхали запорожці, короля вітають. Король просить їх сідати, козаки сідають. Сидять собі, в них жупани все кармазинові, і самі такі храбренні, вуса прездорові. Задивились на ті вуса ляхи препогані. Що б їм, кажуть, дати їсти? Даймо їм сметани. Поставили їм сметани, їсти припрошають, але наші запорожці разом відмовляють: "Славная у вас сметана, тілько почекайте, а перше нам, запорожцям, щільник меду дайте." Дали меду запорожцям. Вони як поїли, та ті вуса прездорові вгору й завертіли. Та й говорять королеві: "Кажи, ясний пане, нехай тепер запорожцям подають сметани."